Коли ти працював там слесарем, чи ти працював там механіком, чи ти працював столяром, так як я був столяр, чи ти працював електриком і прийдеш сам, чи мобілізуєшся, чи знову ж таки у тебе є вибір, або мобілізуватись, або підписати контракт, як сержантський, так просто контракт. І тебе відправлять на навчання, ти пройдеш навчання, все чітко зроблять, і тебе 100% поставлять на ту посаду. Бо якщо тобі командир зацікавлений, і він побачить, що ти дійсно механік, і що з тебе буде вигода тут, будучи механіком, там в Дніпрі чи в Харкові, і ти будеш вчитись механіком, працювати, і якщо навіть ти проявиш бажання йти вчитись на сержанта, і ти без питань тебе відправлять, тут немає такого, що тримають людей, там, їх не пускають чи ще щось. Тут зовсім інакше ставлення. Це треба просто брати, отак як я зробив, взяв рюкзак на плечі, приїхав з Польщі, пішов в армію, і все, і працювати, і розвиватись. Колись козаки як воювали? У них не було ні зброї, не було техніки, оцеї, що нам зараз надають, гроші їм платять, вони можуть розвиватись, можуть вчитись на сержантів, на інструкторів, на психологів.